А не журися до тіла, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, мов добре вино. І іскрами вгору злетіла. Не хит пух кипателець, ляже, вернувшись до на землицю. У під водою там труськить виробицю, Стане початком тоді мій кінець. Том тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сапілки, снупими росом в на своїх, я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, чи як на провесні тут вигравав.